Коли Україна за право життя з котами боролась, жила і вмирала і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала, коли Україна в нерівній борбі вся сходила кров'ю і слізми стікала, і дружної помочі ждала собі, Європа мовчала. Коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала, коли ворушилась і скельні Європа мовчала, коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала і з голоду навіть загубила слова. Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла і ціла могилою стала, як сльози котились і в демона зла Європа мовчала.